Ви не слишком старий для цього дерьма, Вікторович?
Я старий, але, блядь, якось справлюся.
Це 9 на 19, 5,56 натовський стандарт. Так, от газблок. Сьогодні будемо працювати по ньому. Подивимося, що ця ласточка буде тримати.
Ви чистите зброю і, блядь, її хуй відкриєш, Саня. Це вже, блядь, не перший раз. Вирубай, блядь.
Всім привіт! З вами капітан ALI BABAEVICH. І сьогодні я перебуваю на стрілецькому клубі Standfort. І зі мною Вікторович, директор цього клубу. Ми сьогодні будемо займатися дуже цікавими речами. Є будівельний матеріал, який використовується майже в 90% нашого сучасного будівництва. І нам дуже цікаво, чи можна його використовувати як укриття. Так як іде війна, і якщо боєць сховається за це укриття, чи буде воно тримати 5,56, 7,62, ну і так далі. Саме головне питання, яке я хочу задати Вікторовичу, чи взяли ми газблок?
Немає ніякого газблоку, блядь, а де він є?
Ну ми ж домовлялися.
Да ні, домовлялись, Вась.
Так, все, камеру вирубай, ніхуя не буде. Ми пошуткували. Насправді я взяв газблок і він в мене в багажнику. Зараз будемо вигружати. Вікторович. Ви не слишком старий для цього дерьма, Вікторович? Тягати такі газблоки тяжкі.
Я старий, але, блядь, якось справлюся.
Я поняв. Так, це маленький. Тримайте. Ох, сука, тяжке, блядь. Так, от газблок. Сьогодні будемо працювати по ньому. Подивимося, що ця ласточка буде тримати. Мені вже самому цікаво. Так, ну що, погнали на полігончик. Зараз встановимо і там будемо працювати. Ух ти ж, блядь, чуть не впустив. Ну що, шановні, сьогодні будемо цими малютками прострілювати наш газблок. У нас 9 на 19, 5,56 натовський стандарт і 7,62 АК. У нас обичні патрони і є бронебійно-запалювальний. Подивимося, що воно видержить. Коротше, робимо ставочки. Вікторович каже, що роз'їбе дев'ятка.
Я кажу, що роз'їбе, скоріше за все, навіть і дев'ятка цю херню. Хоча
Я думаю, що десь в цій зоні буде просто откол і дев'ятка не розіб'є його.
треба пробувати.
Ну, будемо.
10 метрів.
Ну да, з 10. Ну що, пошли тоді работать.
Ну давай, спробуємо.
Коротше, газблок зараз будемо отрабатувати 9 на 19 такою пулькою, подивимося, що він буде держати.
Так, ну що, є в мене такий малыш, підготував для вас. Це Ford 14 PP, це нова модифікація. Тут він уже під пістолет, під патрон Люгер. Вот. Що мені подобається, що у нього дуже легенький затворчик, прям можна легенько так от його перезаряджати, досилати патрон в патрончик. Спусковий механізм тут став легше, але є деякі нюанси, я пізніше про них розкажу. А зараз підемо потестимо його. Ну що, поїхали. Неплохо, неплохо навалює. Так, і от про те, що я говорив, проблема цього пістолета. Візьми крупніше. Прям сюди загляни, що тут робиться. Бачите, у нас отстріляний патрончик, гільзу воно не викинуло. Ну і, соответственно, вже новий патрон не дослало і пішло утикання. Як устраняється ця проблема? Достаємо магазинчик. Магазин достали, викинули отстріляну гільзу і досилаємо патрон-патрончик. Все. Ось така проблемка з цим пістолетом. Трапляється досить часто, і я думаю, що проблема тут в магазині, тому що іноді остається один патрон, і пістолет думає, що патрони закончились, і стає на затворну затримку. Ну, тут, в принципі, треба звернутися до Вінницького збройного заводу, який виробляє ці пістолети, і сказати, що, ребята, треба якось виправляти цю ситуацію. Ну, в принципі, все. Окей, коротше, поїхали. Ну що, Ford 14 ПП проти газблока. Зараз подивимося. Так, Вікторович, я буду стріляти чуть нижче, щоб вам оставити місце для вашої чизети.
Ок, будь ласка, будь ласка.
Окей. Ну що, ставочки работають, зараз подивимося. Проб'є, не проб'є. Чесно кажучи, я думав, що, ну, буде десь розрушення, повністю десь откол буде якийсь. Ну тут просто пулька вошла от прям в самий цей, в самий ну, центр, пройшло прям як нож по маслу. А що з тої сторони пішли подивимося?
А тепер йди подивися, Вася, чия ставка зіграла. Подивись, будь ласка, що навіть 9,19 робить за блоком звичайним.
Все, прошило насквозь, тут чуть-чуть, да, откол такий пішов. Ну, в принципі, якщо, короче, ми будемо використовувати стіну з газблока як укриття, то це реально не поможе. Тебе просто, ну, прош'є, тому що вона проходить ідеально, просто проходить. Цей матеріал просто созданий для того, щоб я прострілювали з дев'яток. Що, Вікторович, тепер ваша черга.
Так, Вася, моя ставочка зіграла чи ні?
Ну ви казали, що він типу розвалиться.
Я казав, що не розвалиться, максимум отколиться.
Я сказав, що газблок не витримає 9,19.
А, ну що типу прошє.
Ну не витримає, чи розвалить його, чи проб'є і таке інше. Але бачиш, цей матеріал, він взагалі непридатний для будь-якого захисту від будь-якої стрілецької зброї. Тому що 9,19 достатньо, скажімо так, пістолетний патрон з тупою кулею, і він прошиває цей матеріал. Я думаю, що всі інші калібри стрілецької зброї просто, ну, так сказати, буде нецікаво просто працювати по ньому.
Хорошо, ми поставимо два вместе і подивимося, чи прошє. А якщо стіна, допустимо, із двох газблоків зроблена, ну толщина більше, подивимося, проб'є чи не проб'є. Я думаю, буде цікаво.
Ну, давай спробуємо.
Так. Так, Вікторович, ну тут без вас ніяк. Давайте якось його містечко мені трошки більше. Чуть-чуть назад. О. Патрончик, два газблока проти Ford 14 ПП. Подивимося, що він витримає. Працюємо.
Я думаю, що витримало два.
Сьогодні бачу день такий, що Вікторович у нас на кураже, і він вгадує все наперед. Просто якийсь Нострадамус. Дивіться, вход у нас, як завжди, ідеально круглий, просто зайшло ідеальненько. Тепер подивимося, що у нас з тої сторони. Чи є виход? А виходу немає.
То попередній там.
А, да, це те, що я перший раз стріляв. Немає другого отвору, тобто воно не вийшло. Давай подивимося, де воно зупинилось.
Давай дивимося тут.
Вот є вход в другий блок. Пулька. А вон і пулечка наша, подивіться, ось вона. Ось вона. Ну вона трошки дирку тут зробила. Тобто, по факту, був удар, і вона чуть назад отошла, да?
От вона нас випала.
Вот вона. Вот. Пулька. Тобто, получается, вона пройшла перший блок, зайшла трошки сюди. Вот, не глибоко, можна подивитися, в принципі, тут серединку. Можеш заглянути? Десь на сантиметра 2-3. Ну, десь 2 сантиметра зайшла і потім відскочила трошки назад. Тобто, це все.
Так а ти її туди кинув?
Да.
Давай її витрусимо.
Давай.
Подивимося, як вона деформувалася.
О. Ну, в принципі, деформації я не бачу такої там. Що в неї?
Дивимося, що куля практично не деформувалася зовсім.
Ну, да, вона.
Тобто можна ще раз зарядити і вистрілити.
Да, тільки от нарізав в неї тут ці деформації, а так зайшла і навіть нічого з нею не сталося. Ну, хай буде тут.
О, до речі, знаєш, що цікаво?
Да.
Цікаво буде подивитися, наскільки більше зайде куля з пістолету ЧЗ.
Зайде? Согласен, давайте провіримо це.
Ну от.
У мене плотність була більша. Вікторович завжди хоче схитрити. Всігда він так робить.
Конечно, конечно.
<laughs> Ладно, йдемо.
Я б сказав, завжди хочу наїбати.
Да.
Ну що, як ти думаєш, Вася? Чия куля далі пройде по газблоку? З пістолету ЧЗ.
Я думаю.
А ну давай подивимося, у нас довжина ствола однакова чи ні?
Ну, я думаю, у мене трошки довше, ні? Чи ти.
І майже однакові параметри, да.
Ні, майже, да.
Пістолети з однаковими параметрами.
Окей. Так як я топлю за українського виробника, то я думаю, що Форд глибше зайде. Ну, вже він зайшов глибше по факту. Зараз тільки лишилось Вікторовича опровергнути цей міф по поводу Форда. Хорош. Ну, як завжди. Влучно. Давайте подивимося, що ми тут настріляли. Точнісінько в центр. Ідеальне попадання. Дивимося.
Дивимося ззаду.
Другий вход. Ось він. Надо дивитися. Ось виход. Пульки не бачу.
Там точно кулі немає, Вася?
Так, немає.
Давай шукати, блядь, кулю.
Давай шукати. Що робити? Так, а що там? А ззаді?
Ні, ззаді.
Немає, не пройшла. Хорошо, треба якусь паличку нам, да? О, да, цю гільзу попробую достати.
Да, паличку-виручалочку.
Ага. О, нормально зайшла. Все-таки Чизета виграла. Там нормально.
Так, а ну звертаємо увагу. Ну давай візьмемо для чистоти експерименту. Дуже цікавий факт, насправді. Реально цікавий. Ми зараз подивимося, тому що якщо з Форда в другий блок куля ну, максимум на 2 см.
Да. На 2 сантиметри зайшла.
Максимум. Так вона і повернулася сюди, навіть в цей блок.
Да, вона відскочить.
Тобто ми ж його дістали, кулю дістали з Форда в цьому блоку.
З першого блока.
З Чезета куля, о, на секундочку, дивимося, наскільки зайшла. Ну, на 5 сантиметрів. Майже, так?
Коротше, на півшишки Вікторович виграв. <laughs>
Ну, не Вікторович, а пістолет ЧЗ.
О, да, пістолет ЧЗ. Вікторович виграв. <laughs> На півшишки, ребят, на донышки.
Набой у нас отакий.
На пару сантиметрів більше. Давайте будемо мірятися, в кого більше сантиметр. <laughs> Що, погнали з силою працювати? З длинних? І як завжди, ALI BABAEVICH топить за українську продукцію. Дивіться, яка малишка. Це UR-15, вона зроблена в Україні з Броєром. Це бойова винтовка, тобто тут є автоматичний режим вогню, і вона мені дуже подобається. В неї всі деталі тут прям щільно стоять, кожна на своєму місці. Стріляти з неї одне задоволення, вона дуже влучно попадає. І зараз подивимося, газблок проти UR-15. Подивимося, як це буде. І так, UR 15, моя ласточка, моя малышечка. Тут стоїть американський прицел Aimpoint і Magnifier. Ну, я його зараз не буду використовувати, тому що дистанція у нас близенька, але попрацюємо, подивимося, як це відбувається. Магазинчик 5,56. Поїхали. Оу, оце пройобчик. А прицельне приспособлення треба включати завчасно. І, до речі, завжди треба одягати окуляри, тому що це безпека. Накручуємо прицел і let's go! О. Хорош, оце навалюю, оце я розумію. Ну все, я думаю, шанса у газблока немає. Прош'є сразу два блока. Це моя ставочка, Вікторович.
Вася, ну що я буду ставити перед очевидним фактом?
Конечно, проігрувати ніхто не хоче.
Дуже прикро, що в нас немає 3 газблоків. Я думаю, що 5,56 взяло б 3 газблоки легенько.
Ну, тоді напишіть в коментарях, може зробити 3, а то й 4 газблока. І ще можете, кстати, написати в коментарях, які ще матеріали можна провірити. В принципі, буде цікаво. І, до речі, коли у вас в руках зброя, завжди вказівний пальчик тримаємо на ловері. Lower upper, ну хто не в курсі, коротше, на затворній рамі по-нашому. Ніколи не кладіть на спусковий гачок, тільки тоді, коли маєте стріляти. Все, крім стрільби, палець знаходиться тут. Окей? Поїхали. Так, давайте дистанцію. У нас була дистанція 10 метрів, коли ми стріляли з пістолета. Но зараз у нас зброя посерйозні, тому треба працювати на більшій дистанції, приблизно 20 метрів, так? Пойдет так?
Пойдет, пойдет.
Окей, я готов, ви готові? Тоді поїхали. Так, моя малиха.
Єсть. Давайте, може, ще насиплю. Чи хватить одного?
Ну давай для чистоти експерименту все-таки подивимося, що буде від одного.
Давай, let's go. Так, ну що, дивіться, ось входик. Він у нас малесенький, тонесенький. Ну, 5,56 він поменше, а тут у нас 9 мм. Зайшла в перший блок ідеально, майже і не видно. Що з тої сторони, Вікторович, не розстраюйте мене. Ах, ніхуя собі, сказав я собі, <laughs> вона не прошила два блока. Вона не пройшла. А це вже стає цікаво, тому що у нас далі буде 7,62, і ми подивимося, чи воно проб'є. Поки я не задоволений результатом. Я думав реально, що п'ятерка прошиє два газблока. Досить глибоко зайшла у другий, але, ну да, розворотила таку плюс-мінус диромаху, но чомусь не пробило, не знаю. Зараз будемо пробувати верхню часть газблока. Фух, ну що, я готов.
Вперед, Вася.
Окей. Єсть. Але він просто мега сексуальний, мега кругленький, прям так, як мені подобається. Подивимося, що з цієї сторони.
Ні, там, Вася, дивимося з цієї сторони. Давай зразу. Для чистоти експерименту не пробило два газблока,
Ні, це вже точно.
що дуже дивно.
Да, нічого немає. Тоді дивимося вход в другий блок. Ось він. Це він. І пулька. Бачите, яка мука виходить. Пулька десь дуже-дуже-дуже глибоко. Ось вона зупинилась.
О, давай, ну давай, дістань для чистоти експерименту.
Ось стільки зайшло. Тобто це по факту, дивись, з цієї сторони, нам не вистачило, щоб пробити, а 3 5, да, 5 сантиметрів, щоб пробити його повністю, тобто майже.
5 сантиметрів. Ну, він в нього, я так розумію, ширина десь 20. Ну от 75% пробило другої.
Коротше, треба було мені все ж таки ставити, що не проб'є. Тоді б я хоч цього разу виграв у Вікторовича. А так, виходить, ми обоє не вгадали.
Добре, зараз ми спробуємо 7,62. Я ставлю на те, що проб'є два блоки. А ти ставиш на що?
А я ставлю, що не проб'є. Так, Вікторович себе хоче оправдати.
Окей, Google. Далі в нас трошки потужніша зброя. Порівняно з 223. Калібр 7,62 на 39. АКМС.
Я чомусь впевнений, що цей калібр з легкістю прошиє або навіть зруйнує два блоки.
Я думаю, що він зупинить його. Я думаю, що не прош'є. Ну, хоч якась ставка в мене сьогодні повинна зіграти, Вікторович.
Вася, в тебе без шансів.
Без шансів, да?
Ти ставиш чомусь сьогодні, блядь,
Не на ту конячку.
да, блядь, в штангу постійно.
Ну все, Вікторович, не тяніть, давайте.
Ну давайте попробуємо,
Розстріляйте мішень і підемо потім тестити газблок.
як воно стріляє у нас. О. Тепер нахуй оце ви чистите зброю і, блядь, її хуй відкриєш, Саня. Це вже, блядь, не перший раз. Вирубай.
Вітер серйозний, так що робіть поправки на вітер, бо можете не попасти. Що, магазинчик дати? З магазину може стріляти кожен, але Вікторович без магазина може стріляти.
Дай мені магазинчик.
Взглядом. Так, ну що, работаємо?
Такий, блядь, приклад підарастичний.
Хорош! Так. Есть. О, Віктор вміє, як то кажуть, попадати.
Я думаю, достатньо, блядь.
Я думаю, да. В принципі, стріляє, то стріляє.
Стріляє, правильно?
Йдемо провіряємо.
Да, тільки розрядимося спочатку.
Давайте. І так, поки розряджається у нас Вікторович, ми зараз підемо тестити 7,62, звичайний, проти отих два газблока. Покажи, будь ласка. І так, наші ставочки. Я кажу, що він не проб'є газблок 7,62. Вікторович каже,
Я кажу, з легкістю розвали, або як мінімум наскрізь проб'є.
а якщо не розвалить, то, по крайній мірі, посадить на бутилку. Я готов магазинчик вам вручити торжественно для того, щоб показати, хто тут батя в зданні.
Давай магазинчик мені. Я буду намагатися влучити верхню частину. Не заперечуєте?
Окей. Ні. Ми тільки за.
Увага!
Є! Отвір значно більше, навіть схожий трошки на дев'яточку, да? Хоч це і 7,62, але по розміру дуже схоже, що це як дев'яточка.
Херак.
А що у нас ззаді? Дивимося.
Вася, блядь, ти виграв, йоханий бабай.
Yes! Все-таки одну каточку я затащив. А даже 7,62 не пробив два газблока. Давайте подивимося, що у нас з цієї сторони. Попадання, ось воно все в труху. Отвір плюс-мінус розриває такий самий, як і на 5,56.
Наша лінієчка, блядь.
Наша лінієчка, давайте будемо робити заміри. Там у нас 5 сантиметрів в них вистачало, щоб пробити повністю другий блок.
Так, дивимося.
Витруси, Вася, витруси звідти сніг.
Добре, добре. Що, ви думаєте, що я буду обманювати?
Ні, ну ти вже і так. А, от куля, до речі.
Є, да? По деформації, ну, нічого немає, тому що матеріал.
Взагалі не деформується куля, ні пістолетна, ні 7,62. М'який, очевидно, матеріал, вона дуже спокійно в нього заходить.
Все, я тут все вичистив. Провіряємо. Давай. І так, у нас, в принципі, так само.
Аналогічно, а один в один практично.
5 сантиметрів не вистачає, щоб пробити два газблока. Тепер лишилося одне – провірити бронебійний.
Да, прийдеться працювати бронебійним, тому що
Прийдеться. То що ми ждемо?
звичайний, да, звичайний.
Побігли за бронебійним. 7,62, бронебійно-запалюваний патрон, і зараз він буде виступати проти двох газблоків. Подивимося, що з цього вийде. Торжественно, Вікторович, заряджаю вам магазинчик.
Так, Вася, ставочка яка твоя?
Моя ставочка, що не проб'є, а Вікторович має ще досі надію, що воно проб'ється.
Ну, ти знаєш, якщо цей набій не проб'є, то я не розумію його взагалі зміст і цільове призначення. Тому що бронебійно запалений це патрон достатньо серйозний, і він вироблявся, придумався для того, щоб працювати з легкоброньованою технікою.
Да, такі як БМПшка, БТРчик 80-й. Ну що, момент істини, поїхали.
Ну, пробуємо. Я зараз буду намагатися влучити між там в пусту зону чуть нижче середини, щоб ми бачили.
Є влучання.
От сюди.
Так, все, ніхто не біжить, тому що Вікторович розряджається.
Стоп, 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 стоп.
Він дуже строгий до цього діла.
Да, давайте розрядимося спокійно.
Спокійно, геть спокійно.
Все.
Блін, розірвало, от Вікторович, подивіться, допустимо, наші попадання були ідеально кругленькі, да, кругленькі, то бронебійний вже навіть по каймі розірвав трошки більше газблока. Ну, давайте дивитися, що з другої сторони.
Ну що, Вася?
Ого! Ніхіра собі, сказав я собі, воно його пробило. Такий бронебійний працює. Подивіться на цю дирищу просто. Що, Вікторович, склоняю шляпу перед вами.
Ні, ну Вася, це ж очевидні речі.
Так, це очевидно.
Якщо це бронебійний набій, а нам звичайним не вистачило всього 5 сантиметрів, то бронебійний. Його потрібно тестити на чомусь серйознішому.
Я тебе бачу, братик. Ти бачиш мене? А я бачу тебе.
Бачиш, Вася?
Да, кстати, братик, можеш? Бачу, бачу. Вікторович, ми це зробили. Все-таки бронебійний пробив цього газблока, два штуки.
Ну, я б не сказав, бо, блядь, що ми вже так старалися.
Ні, ну ми старалися.
Ну, я не знаю, чим ми займаємося. Ну, напевно, вивчаємо, так сказати, якості будівельних матеріалів, ну і набоїв заодно. Може, комусь буде цікаво.
Ну, мені було завжди цікаво, тому що коли були бої в Ірпені і в Бучі, то там, ну, майже всі такі забудови. І як його використовувати, його ховатися за цим газблоком чи ні. Ми розуміємо, да, що один газблок пробивається, два не пробиваються, але бронебой не проходить. Снайпер по-любому прошиє її вже. А лишилося тільки використати якусь доску, тому що газблок він не йде в будинках в чистому вигляді, завжди він йде з якоюсь обшивкою, каркасом, утеплителем, ну і ще з якоюсь будівельним якимось матеріалом. Тому можна поставити доску і побачити, як це спрацює.
Ну да, але потрібно врахувати, що дуже рідко два газблоки таку роблять товсту стінку в два газблоки.
Да, поэтому давайте один газблок з доскою.
Зазвичай один газблок. Ну давай, як так сказати, фінальний акорд.
Да, провіримо і побачимо, як це буде. 9 на 19, люгер. Поїхали. З першого разу я не зовсім влучив доску. Вікторович, як завжди.
Ти влучив штангу, Вася.
Да, я в футбол теж люблю грати, Вікторович. Поїхали. Цього разу я попаду.
Є влучання.
Є влучання. Ідеальний отвір. Ось у нас, виходить, це вход. Досточка ж так була. Да. Десь сюди зайшло. І звідси вийшло.
Отут.
Да, тут не було.
Ану, подивись точно.
Да, це воно.
Воно
Да. Пройшло наскрізь. Так що доска не допомагає. Бо я запам'ятав три отвора, і ось він. І тут два рядом повинно бути. Два, от вони, два рядом. І от два виходи рядом. Оце воно прошило. Так що доска не поможе.
двадцятка не спасає, тобто будь-яке приміщення, обшите навіть деревом в один газблок, дуже легко пробивається навіть пістолетним патроном.
Буде пробивати. Да. А вже тестять UR-ку і 7,62 немає сенсу, воно його просто прошиє. Ну, в принципі, що, Вікторович, на цьому будемо закінчувати.
Да, я думаю, що для першого разу достатньо.
З вами був капітан ALI BABAEVICH і Вікторович.